Привіт, друзі! А ви знаєте, що є така казкова страна, яка називається Правдилія? В цій країні дуже щасливо жили поруч люди, звірі, комахи. І в цій країні росла чарівна квітка, яка називалася Квітка прав дитини. Одного разу недобрі люди зірвали всі пелюстки цієї квіточки. Давайте з вами ми зараз спробуємо повернути всі ці пелюсточки і дізнаємося багато цікавого про ваші права, про права дитини. Тож вирушаємо!
У нас є квітка прав дитини. Вона сумна, тому що недобрі люди забрали в неї всі пелюстки. Для того, щоб їх повернути, нам потрібно пригадати права дітей. Кожна дитина, як і кожний дорослий, особлива. Вона має свої права в світі, у якому ми живемо. Кожна дитина має права. Їх визначає книжка така. Конвенція дітям права надала. Щоб знала дитина, вона не сама, що люди дорослі її захистять і будуть права її скрізь поважать. Кожна дитина має право на життя. Ось і повернувся перший пелюсточок. Усі діти мають право жити зі своїми батьками в родині. Повернувся пелюсточок право на сім'ю. Дитина має право жити в своїй оселі і почуватися в ній господарем. Ще один пелюсточок з'явився – це право на житло. Кожна дитина має право отримувати нову інформацію і навчатися. Ось ще одна пелюсточка з'явилася – це право на освіту. Кожна дитина має право на розваги і відпочинок. Повернулася пелюсточка «Право на відпочинок». Кожна дитина має право на медичну допомогу. Ось з'явилася і остання пелюсточка – право на медичне лікування. Молодці, малята! Ви допомогли нашій квіточці отримати назад пелюсточки права. Дивіться, яка наша квіточка стала радісна. Малята, а ви знали, що маєте не тільки права, а й обов'язки? Права свої, дитино, знай, але й обов'язки не забувай. Безлад вчасно прибирай і батькам допомагай. З дисципліною дружи, старанно уроки вчи. Треба старшим допомагати, батьків любити й шанувати. Дітки, давайте жити дружно, виконувати права і обов'язки. Тоді всім буде добре, всі будуть щасливі.